Привіт, друзі! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо ніжні і хрусткі морквяні фрикадельки, які ідеально підійдуть як закуска або навіть основна страва. Ці чарівні фрикадельки називаються кефтедес. Давайте розпочнемо. Для цього рецепту нам знадобиться сімсот грамів моркви, одна головка чеснику, чверть чашки оливкової олії і декілька спецій. Почнемо з того, що очистимо і наріжемо моркву кружечками. Після цього перемішаємо її з оливковою олією, двома чайними ложками солі, двома чайними ложками свіжемеленого чорного перцю і двома чайними ложками куркуми. Додамо одну чайну ложку мелених насіння фенхеля і одну чайну ложку меленого духмяного перцю. Тепер порубимо чесник і додамо його до моркви. Рівномірно викладемо все це на противень і поставимо в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо боїтеся, що наші овочі можуть занадто засмажитися, прикрийте противень фольгою. Готова морква має бути м'якою і ніжною. Коли морква буде готова, охолодимо її трохи і розімнемо у мисці за допомогою товкушки для пюре. Наріжемо дрібно горсть листя м'яти і одну невелику цибулину. Додамо їх до моркви разом з двома столовими ложками сухого орегано і сухарями, зробленими з трьох-чотирьох шматочків хліба. Ретельно перемішуємо суміш, покриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на одну-дві години. Після того, як наша суміш охолоне, починаємо формувати овочеві шарики. На цьому етапі ми можемо обжарювати наші кефтедес у великій кількості оливкової олії. Якщо ви відчуваєте, що шарики не тримають форму ідеально, обваляйте їх в борошні перед смаженням. Обсмажування займе п'ять-сім хвилин. Потім викладаємо шарики на серветку, яка вбере зайву олію, і можна подавати. Дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!